Вітаємо! Сьогодні ми пропонуємо вам кулінарну вікторину. Вам потрібно вгадати область України за однією із її типових страв. Готові? Починаймо!
Котлета по-київськи. А вже ж Київська область. Галицький сирник. Львівська область. Бограч. Закарпатська область. Борщ і пампушки з часником. Черкаська область. Деруни. Житомирська область.
Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Дякуємо і продовжуємо.
Пиріжки з калиною. Чернігівська область. Форшмак. Дніпропетровська область. Мамалига. Чернівецька область. Вареники. Кіровоградська область. Капусняк. Запорізька область. Банош. Івано-Франківська область. Гречаники. Харківська область. Долма. Крим. Галушки. Полтавська область. Бігос.
Вінницька область. Вергуни. Волинська область. Рулька. Донецька область. Печеня. Сумська область. Картопляники. Рівненська область. Юшка. Миколаївська область. Кулеша. Тернопільська область. Баклажани по-херсонськи. Херсонська область. Ведерей. Хмельницька область. Биточки з бичків. Одеська область. М'ясний рулет. Луганська область.
Чи змогли ви відгадати всі області правильно? Які ще традиційні страви готують у вашому регіоні? Діліться у коментарях, а також не забудьте підписатись і тицнути вподобайку.